Доброго дня, глядачі! Маємо ми в ремонті автомобіль Opel Astra G 2003 рік з двигуном Z17 DTL. 1,7 турбований двигун. Приїхав у нас по причині роздувало патрубки охолодження. За допомогою тестера наявності вихлопних газів в системі охолодження ми виявили, що є велика кількість, скажімо так, вихлопних газів у системі охолодження. Перевірили перед розборкою двигуна, перевірили охолоджувач клапана ЄГР. Він там з нержавіючої сталі. Мало ймовірно, що він мав би якісь пошкодження, але на всякий випадок ми його перевірили. І сам клапан ЄГР на даному двигуні також охолоджується, його ми також перевірили. Розібрали двигун. Коли розібрали двигун, ми побачили на прокладці ГБЦ на першому циліндрі у нас є ось такий дефект, лопнувший металопакет. Якщо тут видно на відео, лопнувший металопакет. Чи було це причиною, ми точно не знаємо. По прокладці не видно, щоб сюдою, скажімо так, йшли вихлопні гази. Але коли ми розбирали далі цей двигун, виймали стаканчики, вирішили ми замінити стаканчики, в яких сидять форсунки, то ми побачили там ось таку картину. Ось наші стаканчики. Ось так, в такому порядку вони в нас були. Це вже не важливо, в якому порядку вони були. Один стаканчик мав ось такий вигляд, він повністю згнив. І ось в такому ми його достали. Діставалися вони звідси доволі легко, легеньким, легеньким ударом молотка через наставочку ось звідси, зі сторони клапанів, і вони туди всі повиходили. Придбали ми таких 4 стаканчики, щоб замінити. Один я вже посадив, один сидить на місці. І ще три ось таких у нас є. Зараз я вам продемонструю, яким чином я їх сюди встановлюю. Коли вони нам прийшли, ці стаканчики, ми на всяк випадок їх перевірили приблизно їхню геометрію. От якщо зрівняти наш старий стаканчик, то ось тут посадочне місце в самій камері згоряння його.
Він має рівно 11 мм, там мінус 2 сотки. Вважаючи, що у нас ціна поділки 2 сотки в нашого штангель-циркуля, то 2 сотки ми не беремо сильно до уваги. Значить, тут він має у нас 11, будемо рахувати. І ось тут, де він сидить, і ущільнення кілець тут ще є резинові, він у нас має рівно 23 мм. А новий наш стаканчик тут має в плюсі 2 сотки, 4 сотки в плюсі, вибачаюсь, 4 сотки в плюсі. А тут має 23 і 20 десяток. То, вибачаюся, знову заговорююсь. 2 десятки. 23 і 2 десятки. Тобто 2 десятки він більший. І вже цей стаканчик, коли сюди просто захотіти посадити від руки, він відповідно сюди навіть не хоче сідати. Ми вирішили, що ми не будемо їх по розміру підгонити, щоб вони стали в нас такі, як були, а спробуємо їх посадити так, як вони в нас є. Ми зробили ось таку наставочку, щоб сюди можна було поставити і по ньому вдарити, по цьому стаканчику. Ну, вдарити це, скажімо так, трошки спосіб не зовсім адекватний і правильний. Але враховуючи те, що у нас на СТО зараз немає преса, то ми вирішили спробувати так, в залежності від сили удару, з якою він буде сюди заходити. Цей зайшов доволі легко. Буквально два удари молотком, ну не сильних навіть удари, геометрія стаканчика не попсувалася взагалі. І він сів на місце. А ці стаканчики я вам зараз продемонструю, як ми будемо садити. Гріти головку я не побачив смисла, тому що стаканчик має алюмінієвий і просто не встигнемо це все зробити швидко. Тим більше, що ось тут він прилягає і тримається він там, його придавлює ось тут посадочне до упора в ГБЦ. Там, відповідно, оці я почистив за допомогою такої фрези. Я там вичистив, щоб посадочне місце там мало ідеальну форму. Ось така фреза, ми нею там пройшлися. І там зараз у нас все гарно. Де сідає посадочне місце ось тут, в районі кілець, там всередині в головці на початку є фаска. Доволі така фаска велика, десь міліметрів 5 шириною і плавна, легенька фаска. Тобто я попробую їх садити ось таким способом, взявши на всякий випадок ось такий спрей для охолодження.
Зараз побачимо. Я не знаю точно, чи він дає якийсь ефект, але на всяк випадок я ним цей стаканчик трошки обробляю, щоб стаканчик був холодний. Зараз я вам продемонструю, як я це робив. Тут беремо пасту антипригарочну. Так, на всяк випадок, щоб він туди легше сідав. Мастимо одне посадочне місце і мастимо друге посадочне місце. Я зараз, мабуть, підготую вже всі три стаканчики, щоб я потім знов не... Якщо вони будуть адекватно, нормально сюди сідати, то ми їх посадимо всі і побачимо, чим це. Я думаю, що все буде добре. Буде видно, як вони сюди сідають. Ще трошки добавлю там. Ось зараз спробуємо посадити його на своє місце. Холодний стає стаканчик, ефект якийсь трошки є. В руках тримати вже важко. Ось попробуємо зараз його ми посадити. Цей доволі важче сідав, чим сідав перший.
Ось так вони в мене сіли. Спосіб трошки не зовсім правильний, але працюємо як можемо. Ми свою роботу перед установкою ГБЦ обов'язково перевіримо, чи все в нас тут герметично і адекватно. І ось виходить, що при зібраній головці, ну тут у нас стаканчик, звісно, сів хорошо. В порівнянні з тим, як сиділи рідні стаканчики, я їх звідти повиймав дуже легко. Вони трималися лише на резинових кільцях. І тепер, відповідно, виходить така конструкція. Тут на головку ставиться ще розпредвали. Вони в мене ще не відмиті, але я вам покажу цю конструкцію. Ось такі розпредвали. Спочатку прикручується головка, ГБЦ прикручується до блока циліндрів, а потім ставляться розпредвали. Тому що коли вже поставиш розпредвали, то до болтів кріплення ГБЦ доступу немає. І ми тепер хочемо перевірити нашу роботу, чи це все ми зробили адекватно і чи в нас не будуть туди вихлопні гази знову йти. То ми це вирішили зробити таким способом, що ми, мабуть, прижмемо форсунки. Ми візьмемо форсунки, кожна форсунка держиться на своїй скобі. Десь у мене тут є одна скоба. Я хотів це побачити, як воно в мене має виглядати. Покажу. Ось так ми візьмемо скоби, які у нас тримають форсунку. І для компенсації отої постілі, щоб ми її не ставили, ми поробили ось такі елементарно в розмір тої постілі зробили болтики. Ось так. Ми його прижмемо.
Ключем прижмемо, щоб форсунка відповідно давила на стаканчик і щоб він отут свою площиною отам тримав з цього боку, щоб не було виходу вихлопних газів. Ми хочемо це перевірити. І ось в такому вигляді ми завтра всі ці форсунки сюди встановимо. Тут відповідно чимось добре загерметизуємо, щоб не попала вода в форсунку. <coughs> Кинемо в ванну для опресовки ГБЦ і під тиском перевіримо, чи в нас головка герметична, чи все в нас добре. Потім площину головки шліфанемо. Я обов'язково вам зніму відео і відзвітую по результату роботи, що у нас з цього вийшло. Повинно бути все добре. Друга частина відео буде. Завтра перевіримо ГБЦ на герметичність. Якщо все добре, я вам обов'язково відзвітую.